Вітаю усіх, хто нас дивиться. п'ятнадцятого липня виповнюється сімдесят років з часу створення Української головної визвольної ради, підпільного парламенту і підпільного уряду України. Це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії пан Федір Полянський, кандидат історичних наук, доцент Тернопільського національного технічного університету. Пан Ігор Олещук, старший науковий співробітник Тернопільського музею політв'язнів. Вітаю вас, панове.
Так.
Отже, що це був за орган? Наскільки е, от цей орган має історичну вагу, історичну важливість, враховуючи навіть сьогоднішні події?
Ну, Українська головна визвольна рада – це наступний етап боротьби українського народу за свою українську державність. Він був репрезентований як підпільний парламент воюючої України.
Тобто це були державні інститути.
Так, це було створення державний інститут для того, щоб керувати, перш за все, національно визвольною боротьбою українського народу. Друге, потрібно, щоб був орган, який об'єднував, об'єднував як і українське збройне підпілля, українську повстанську армію, і для цього, звичайно, що і політичний, скажімо, і всей політ, український політикум, який ставиться, який підтримував українську повстанську армію або ставився нейтрально. О, таким чином, власне, Українська головна визвольна рада мала бути тим органом, яка мала не тільки українському народу, але й представити всьому світу про те, що український народ бореться за свою незалежність.
І будує державні інститути. Тобто
Так, і будує, будує державний інститут у вигляді Української головної визвольної ради.
його склад, якщо можна, тобто як формувалося представництво. Ми ж говоримо, що український народ, ви кажете, що ви мали сказати це для усього світу, будує державу шляхом представлення певних державних інститутів.
Так.
Як обирали представників до цього органу? Будь ласка.
Ну, я хочу сказати, що президентом Української головної визвольної ради вибрали безпартійного полтавчанина Кирила Осьмака, колишнього члена Центральної ради. Була вибрана президія, і було два, три заступники його. Це Василь Мудрий, отець Іван Гриньох і Іван Вовчук. Крім цього, були, була вибрана президія, входили, в яку входили Зенон Полянський, Мирослав Прокоп, Дарія Ребет, Микола Дужий і Йосип Позичанюк. Крім цього, для того, щоб створити виконавчий орган, то був створений генеральний секретаріат, який очолював Роман Шухевич. Бачите, Роман Шухевич не був амбітний, тому що він перший голос президентом зробив загальноукраїнського представника з Полтавщини Кирила Осьмака, а сам очолював генеральний секретаріат. І в склад генерального секретаріату входили міністри. Микола Лебідь був міністром закордонних справ, Роман Волошин, міністр внутрішніх справ, Йосип Позичанюк е, був, очолював бюро інформації, і Біленький, Ярослав Біленький, генеральний суддя. Дуже цікавий Йосип Позичанюк, я десь читав в історії, що він колишній член, е, голова якогось комсомольського активу в Києві, і йому доручили, розумієте, для того, щоб на такий багатопартійний був орган, доручили йому бюро інформації.
Я хочу додати, що, звичайно, що цей шлях формування Української головної визвольної ради був непростим. От була в січні тисяча дев'ятсот сорок четвертому році створена ініціативна комісія, яку очолив Лев Шанковський. От, і сама, самий збір, скажімо, сама якби представництво, яке ви говорили, так, тобто загальноукраїнське, воно було також в тих умовах доволі проблемним, тому що з вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Західній Україні фактично перестали існувати політичні партії. І потрібно вибирати було тих лідерів політичних партій, тобто які презентували, що, скажімо, Українську, Українську Народну Республіку, що, тобто показати історичну тяглість державотворення і таким чином, що Українська Головна Визвольна Рада мала продовжити е, традиції Української Народної Республіки. Далі представників Державного управління, тобто яке було створене тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, також включали, скажімо, ну і, звичайно, тих, які політичні партії, які існували, знову ж таки, в середовищі двадцятих-тридцятих років. От, і в тому числі йшла робота для того, щоб включити таку політичну партію Українське національне демократичне об'єднання, яке, в принципі, на Західній Україні було доволі таким, скажімо, явищем помітним. Ну,
Тобто це не було, це було надпартійне утворення, але туди входили представники все ж таки від різних політичних сил, які до того існували і які мали певний авторитет.
так.
І можна було говорити, що вони мали і через те і вплив, цей орган міг мати вплив на суспільство, бо були певні лідери тих політичних організацій, громадських організацій, лідери, ну, як тепер кажуть, лідери думки, лідери авторитети.
Так. Ну, я би ще тут... Так, я би ще додав, що і була з боку з, з Ольжичем, який представляв Мельниківське крило ОУН на території України, також велися успішні переговори, але з арештом Ольжича, скажімо, німецькими каральними службами, от співробітництво на цьому етапі припинилося, скажімо, десь Мельниківського, скажімо, крила з ініціативною комісією Української головної визвольної ради. Що ще потрібно додати, що в документах сама Головна визвольна рада ще, якби ми бачимо по документах, що вона появляється в грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року. До речі, в одному збірнику Сергійчука, от там, ну, в одному з документів якраз є Головна визвольна рада, яка, в принципі, мала би керувати військовими силами воюючої України. Тобто, в принципі, скажімо, цей процес вже, напевно, йшов і дійсно, як ми вже сьогодні, скажімо, говорили про те, що, знову ж таки, з третього надзвичайного збору ОУН, який відбувся у нас на Тернопільщині, от, в липні тисяча дев'ятсот сорок третього року, де була прийнята програма про демократизацію українського національного визвольного руху. Перш за все, демократизація була пов'язана тим, що Східна і Центральна Україна не завжди розуміли постулати інтегрального націоналізму. От таким чином, що створити більш демократичну платформу. І крім того, я додум-, додумаю, що до цього процесу все ж таки Роман Шухевич хотів таким чином, щоб показати, що не ОУН тільки, ну, скажімо, ОУН Бандерівська, от вона є таким домінантом політичним, скажімо, але про те, що потрібно всі, всі, які можуть воювати, скажімо, як і політично, так і збройно, долучалися до формування цього підпільного уряду, от, скажімо, під-, підпільного парламенту, і таким чином підіймати, скажімо, і встановлювати, скажімо, відновлювати, ну, встановлювати, відновлювати українську самостійну соборну державу революційним шляхом. От це, власне, є...
Наскільки, от, власне, цей орган, Українська головна визвольна рада, оскільки це підпільне утворення, Державний інститут підпільної, <laughs> так би мовити, воюючої України, наскільки він справді мав вплив, і наскільки була його реальна діяльність, як всередині країни, так і на міжнародному рівні.
Так. Воююча Україна, в принципі, більш так.
Оце дуже важливо, бо коли на міжнародному рівні були якісь контакти, то тоді вже можна говорити, що воююча Україна визнавалася як об'єкт державного утворення на території європейській. Будь ласка.
Ну, головна визвольна рада прийняла, е, цей, прийняла е, постанову про е, устрій державний, про е, платформу У Г В Р прийняла, прийняла присягу воїна повстанської армії.
Платформу, так.
Ну і хочу сказати, що вона підвищувала в званнях нагороди золоті, срібні, бронзові за військову діяльність наших повстанських армій.
Так, з рангу майора, так.
А взагалі то був єдиний понадпартійний орган, який мав об'єднати всі збройні формування України і вести боротьбу. Бо ми знаємо на Східній Україні, що після розгрому У Н Р там було дуже багато отаманів. Там був Холодний Яр, отаман Хмара, отаман Зелений, Маруся, Махно. Всі ці документи зараз, ну, архіви розкриваються, про них пишуть, розумієте. І фактично ця отаманщина, вона не дала ніяких результатів. Тому оцей єдиний орган якраз був такий, що дав можливість нам дванадцять років до арешту Василь, фактично Василя Кука, до п'ятдесят четвертого року ми воювали вже дев'ять років після закінчення війни.
Так.
І навіть здивували Європу, коли в сорок сьомому році наші хлопці пройшли через польсько-австрійський кордон, через чехословацький кордон, в західну зону Німеччини в західну зону прийшли зі зброєю, з автоматами в руках.
Я би ще додав, що до пана Ігоря, що дійсно от, Українська головна визвольна рада зробила досить багато для популяризації, я би сказав, не тільки популяризації, а репрезентації українського народу, який воював проти, як і проти німців, так само, як і проти С С С Р. Але, скажімо, з таких дієвих кроків, які були зроблені, це перш за все були ведені переговори з польською стороною, яка була поставлена армією крайовою, про призупинення, скажімо, вогню між українськими повстанцями і польськими, польськими партизанами, скажімо, називаємо і так.
Між цими польськими.
Далі, крім того, вони вели переговори з Італією, от, з е, Румунією, з Угорщиною. Тобто велася мова про те, що <clears throat> якщо з Італії Італія, Італія представляла, власне, скажімо, десь ширший, тобто вже, скажімо, протилежну сторону до е, Німеччини в той же сорок четвертому році. От таким чином, і, а з Угорщиною і з Румунією велися переговори для того, щоб, знову ж таки, щоб, ну, скажімо, на тому завершальному етапі, щоб з однієї сторони було десь, скажімо, м'якше відношення до українського населення, а з іншої сторони, що дійсно були переговори про те, що українські повстанці пропускають, от, але вони не роблять ніякої шкоди українському населенню, крім того, але зброю мусять здати українським повстанцям. Тобто велися такі переговори, і крім того, на е, Паризьку, от, скажімо, конференцію також були представлені ряд документів для того, щоб показати, що українська сторона, тобто українська держава, це не є радянська, от, а це є незалежна. Це, і це, напевно, що був таким найбільшою, власне, заслугою на міжнародній арені Української головної визвольної ради, про те, що вона представила, про те, що бої ведуться, бої ведуться з регулярними військами і е, є Українська повстанська армія, тобто, скажімо, реальні такі збройні сили, які готові боротися, є влада, генеральний секретаріат, от, Українська головна визвольна рада, є, скажімо, підпільний парламент. От, і таким чином, от, ну, скажімо, ті кроки, які були зроблені, але ми самі навіть зараз бачимо, в принципі, що, вже враховуючи навіть сьогоднішні умови, що не завжди українцям, скажімо, українській стороні, якщо немає союзників на міжнародній арені, то доволі важко, скажімо, просувати свою, скажімо, незалежницьку позицію.
На якому рівні велися, от ви перерахували певні країни, на якому рівні велися ці переговори? Тобто це були, ну, переговорники, сформовані з представників урядів цих країн, очільників урядів, очільників країн. Чи є інформація ця в історичних джерелах?
Е, ну, наскільки,
Бо, бо це говорить про те, наскільки, наскільки вони на той час визнавали позицію України, так, і ці інститути українські.
звичайно, що вони велися, скажімо, десь на, на рівні такому, на, напівофіційному, зрозуміло, що...
Тобто це були представники урядів, ясно, що на рівні...
Е, от. Але якщо ми говоримо про ті документи, які подавалися на, скажімо, на міжнародну конференцію от, в Парижі, от, то, звичайно, що це було офіційніше. От. З Італії також це були, скажімо, ну, в принципі, якби були офіційні переговори, але якщо говорити про Румунію і Угорщину, то, звичайно, що це були тактичні, які десь виходили з тих, скажімо, військових рейдів регулярних армій, які представляли ці країни.
Я можу трошки доповнити, бо на Волині якраз Роман Шухевич в сорок четвертому році зустрічався з мадярською делегацією Нортон, бо окупантами України були не тільки німці, були румуни і мадяри.
Будь ласка.
І фактично з Нортоном домовився, щоб одні відділи, другі, бо мадяри вже бачили, що Німеччина програє, вони не мають за що воювати, щоб одні відділи других пропускали. Ми в них вимагали набої і зброю. Давали їм м'ясо, а вони нам давали зброю, розумієте? І от є така цікава дуже фотографія, як
Тобто це, це один із шляхів співпраці, так, між певними арміями, які були
Ну, я скажу,
так,
воюючі,
та, та.
так, ну,
воювали між собою.
Я скажу більше, що українські повстанці навіть також вели переговори і з більшовиками, в принципі.
союзники німців.
Тобто були, були такі також, тобто, тобто, в принципі,
Так, були, були, були спроби в сорок четвертому році. Я таки хотів додати, що до головної визвольної ради в сорок сьомому році були докооптовані наші тернопільці. Василь Галаса Орлан, який очолював північно-західні землі, по суті, друга людина після Курка, коли Роман Шухевич вже відійшов. І отець Микола Хвильовський, якому ми два роки тому ми поставили тут пам'ятник по Кропивні. Докооптовані були.
так, ну, крім того, що міжнародна діяльність, я би сказав, що і про внутрішню діяльність, тобто Української головної визвольної ради, про те, що вона десь зводилася до таких, скажімо, більш таких нагальних проблем, які турбували, перш за все, західноукраїнського, і не тільки західного, але й загальноукраїнського десь, скажімо, мешканця наших земель. От, перш за все, це були проти колективізації, досить, скажімо, сильний опір. Далі це був бойкот виборів в сорок шостому році до Радянського Союзу, а в сорок сьомому до, скажімо, Української Радянської Республіки.
В Західній Україні.
Далі велася досить ефективна робота для допомоги голодуючим українцям за Збручем, скажімо, в сорок шостому сорок сьомому році.
Так, є документ.
От, ну і інші, скажімо, заходи велися, я говорю про те, що червоно, тобто політична, скажімо, агітація червоноармійців для того, щоб зрозуміти, в чому суть. Але саме більше я би сказав про те, що майже ті друковані органи, які виходили, там, скажімо, і бюро інформації, скажімо, і інформаційний вісник, і журнал «Самостійність», вони десь говорили про те, що Радянський Союз – це тюрма народів. Саме, саме найважливіше. І потрібно всім, скажімо, народам, які входили, скажімо, в цю, цю державу, от, потрібно от, боротися за свої держави, дійсно національні держави.
Тобто головна діяльність Української головної визвольної ради була направлена на просвітництво того, що таке Радянський Союз, і що Україна – це є незалежна держава, її треба будувати, відстоюючи права українців.
Так. Так, так, права українців, як то зазвичай.
Тобто оце, до речі, цікаві оці факти, що щодо бойкоту виборів, так?
Так, вибори, ну,
І наскільки вдавалося на той час, власне, <laughs> зреалізувати бойкот?
Я можу пару слів додати.
Будь ласка.
Значить, головна визвольна рада закордонної частини була причетна до створення антибільшовицького блоку народів. Це була дуже цікава формація, де об'єднались всі народи Радянського Союзу, і наш земляк Ярослав Стецько з сорок шостого року по вісімдесят шостий до кінця смерті багато разів вибирався постійно, бо він достатньо був підготовлений, він роз'їжджав по цьому світу, виступав.
так, Ярослав Стецько очолював. Ну, і,
І ми навіть бронежилет його маємо. Після його загибелі його колега прислав нам бронежилет, в якому він виступав, Ярослав Стецько, антибільшовицький блок народів.
ну і потім Слава Стецько продовжила цю справу.
Вони бойкотували наші делегації, коли приїжджали, плакати виставляли, розумієте, готували матеріали, що таке Радянський Союз.
Зрозуміло. Якщо, якщо ми так по діяльності вже так основні чинники вказали, то ще є цікавий нюанс, бо ми якби цього так на цьому окремо не зупинялися. Власне, що послужило цим поштовхом до створення цього органу? От що, що було головним відліком в цьому часі, що от створюємо такий інститут державний, хай підпільно діючий, але інститут державний.
Я дозволю, що я розумію, що я хочу сказати. Я, напевне, що почну з Української Центральної Ради, фактично.
Так.
З Української Центральної Ради, яка об'єднала політичні, ті політичні сили, які стали метою створення е, незалежної держави. Я думаю, що ця якраз, скажімо, ідея, ідея української самостійної соборної держави, яка, скажімо, починаючи з тисяча шістсот сімнадцятого року, вона ті чи інші форми, вона жевріла, набувала більшої чи меншої сили. І, власне, скажімо, переходячи ці всі етапи, скажімо, і той повстанської боротьби в двадцятих-тридцятих роках, яка велася в Центральній Україні, скажімо, от, і далі, скажімо, силами організ-, української військової організації, яка об'єднала, скажімо, військовий цвіт, от, центра, скажімо, то, тієї української національної революції сімнадцятого-двадцять першого років, і зимові походи, і, і переходячи до діяльності вже ОУН, яка велася за польської окупації, потрібно сказати, от, і далі державний, скажімо, цей акт тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, і, скажімо, те, що об'єдналися ці всі загони, які спочатку виникли на Поліссі, скажімо, на Волині, і вдалося об'єднати під єдиною командою, от, яка пізніше, власне, скажімо, сформувалася Українська повстанська армія. І, власне, скажімо, цей порив, от революційний порив людей, потрібно сказати, що от, і його потрібно було організувати якимось чином. Я думаю, що винятково якраз роль тут Романа Шухевича. Завдяки його таланту, завдяки його ерудиції, скажімо, таких природних якихось рис, ну, звичайно, що і досвіду, особливо військового досвіду, який набув, от як командира, скажімо, і тих людей, які були військовиками, тому що тільки в умовах військового часу військовики могли організувати цей процес. А пізніше вже, скажімо, сформувалася і політична основа. Тобто ми говоримо про Українську головну визвольну раду. Для того, щоб надати більше резонансу, скажімо, і поширити ідею української, скажімо, державності, показати, що на, скажімо, на міжнародний простір. От і це якраз рядуючи ці загони УПА, які проходили, от, і це, як ви вже сказали, закордонне представництво Української головної визвольної ради, показали, що на українських землях є влада, правда, підпільна влада, яка бореться, якій потрібно допомогти. І вони навіть зверталися, скажімо, звернення було до еміграції, що поможіть, тут ті, хто виїхали, скажімо, за кордон, поможіть нашій справі. І так доволі так жорстко, скажімо, сталося питання Роман Шухевич і ті, які лишилися на українській землі, каже, поможіть чимось, я розумію, а вони там в більшості міри розділяли політичні ігри, розумієте, різні. А тут хлопці фактично гинули, гинули без виходів.
Але заложили основу української держави.
Це звичайно, це вже <laughs> історичне значення.
Я хочу сказати, що в дві тисячі десятому році перед уходом Віктор Ющенко видав оцей указ про визнання учасників боротьби за українську державу в двадцятому столітті. І він там об'єднав всіх українських січових стрільців, Українську Народну Республіку, воїнів Української Галицької армії, Карпатську Січ, Українську повстанську армію, Українську головну визвольну раду. І навіть у дві тисячі тринадцятому році спроба була Вітренко оскаржити цей закон. Наш, навіть та Януковичська команда, яка була при ньому, не підтримала, тому що ми дійсно успадкували від У Ен Ер герб, прапор, тризуб і навіть грошову одиницю. А від У Р С Р хіба економіку успадкували. Про, про національні традиції ми не могли успадковувати. Тому, видно, судді були настільки розумні, що той указ не відмінили. І це дає нам право зараз будь-якої, як кажуть, яка би влада орієнтації не була на Україні, відзначати, бо це є тяглість нашої держави від У Ен Ер. І, і те саме сказав так.
Відзначати п'ятнадцятого липня А власне на державному рівні створення Української головної
Коли були прийняті документи, сімдесят років, так.
Так, тому що це не тільки західноукраїнське якісь явище, це
визвольної ради.
Так, то є загальноукраїнський
загальноукраїнське. Так.
Ну, ми ж говорили, що представництво було з усієї
орган
Так.
України.
Ну,
Центральної Ради і Східної України. Всім членів входило в президію.
ну, тобто треба розвивати кооперативний рух, якщо зачепив за економіку, той, який розвивав президент.
Так. Ну, ні, ні сім членів Східної України з президії входило.
Президент У В Р Кирило Осьмак, власне, скажімо, от, за кооперативний рух, напевно, що майбутнє, власне, скажімо, є економіка.
Так, Кирило Осьмак. Ну, то не важно, що він кооператив, але він писав дуже багато науковець, великий він був.
Отже, ну, підіб'ємо трішки вже підсумки. Українська головна визвольна рада – це підпільний державний орган.
Етап.
Підпільний державний орган, який відіграв важливу роль в державотворенні України. І, власне, це було важливо не, навіть не настільки на внутрішньому рівні, хоча і багато це було для українців значило і багато було зроблено, але й на міжнародному етапі, тому що вже тоді, хто чув, міг почути, що на території, яку Радянський Союз підім'яв під себе, є українська держава, і ця держава, хай в підпільному формуванні, має свої інститути.
Це етап боротьби за українську державу. А далі був потужний дисидентський рух, були масові повстання в Норильську, в Воркуті, в, в, тому, в Заполяр'ї, всюди були ці повстання, підірвали міць української держави, дисидентський рух і повстання, і в тому числі антибільшовицький блок народів.
Підірвали не міць української держави, а міць ер ес ер.
Міць Ес Ес Ер, так.
Ну, ну, я би ще додав, що Українська головна визвольна рада – це є феномен. Це є феномен, який не, не, не завжди зустрічається в історії європейської якоїсь держави. От, тобто дійсно тут українці об'єдналися, потрібно, знаєте, під ким, що потрібно щось робити. Робити для того, щоб розвивати, розвивати, власне, скажімо, свої позиції, от, незалежницькі позиції. І більшість, скажімо, тих людей, які себе посвятили, незважаючи ні на німецькі репресії, оскільки фактично їм досить, скажімо так, доволі багато перешкоджав Український центральний комітет, потрібно сказати. Тобто вважали, що це лісові хлопці, скажімо, це нерозважливі, що то молоді і так далі. От, ну, якщо підняти документ, там досить багато, скажімо, цієї протиборства. От, знову ж таки, коли в той же час, як створили Українська дивізія Галичина, і водночас створилася повстанська армія. От, знову ж таки, це було протиставлення. Тобто потрібно знову ж таки сказати, що не завжди монолітний був і західноукраїнський політикум в цьому плані. От, і багато тоді, коли зрозуміло, коли Німеччина вже почала програвати, коли було зрозуміло, що все, тобто німець не допоможе сформувати українську державу, хоча було тут досить таки поширений міф. Потім появлялося, що радянський, скажімо, десь воїн допоможе сформувати радянську якусь Україну. От. Але десь на цьому етапі, ну на тих чи інших етапах були ті люди, які десь виходячи з своїх кон'юнктурних, політичних, намагалися, як сказати, нав'яз... потім пізніше змінити свою думку під впливом тих е, обставин. І таким чином, а тут якраз Українська головна визвольна рада така: стоп, Тобто до політичних представників різних політичних течій. Ми представляємо цей рух, тобто ми є репрезентом.
Тобто головна важливість, бо наскільки я розумію, це от так, як сьогодні політики між собою чубляться, так і було тоді.
Розумієте, до чого це?
Головний плюс і головний плюс на всередині е, України цього інституту, що він примирив е, інтереси різних політичних кіл і
Так.
Так, він об'єднав.
дозволив їм брати участь в одному органі державному і реалізовувати свої ідеї.
А дивіться, сьогодні от ми чуємо там боротьба ОУН УПА, навіть через риску писано. Та ні, то то була Українська головна визвольна рада, яка, власне, скажімо, представляла і Українську повстанську армію, і організацію українських націоналістів, і це все підпілля, скажімо, більше півмільйона членів, якщо так взяти тут цю платформу, і в той же час організувала повстанські республіки, як, скажімо, форма легімітизації, власне, скажімо, ці, тобто на окремих територіях, які, скажімо, десь були в свій час там звільнені і так далі, тут десь не було доступу і тому подібне.
І громадські організації.
Але таким чином ми говоримо про те, про цей широкий, власне, скажімо, рух, який дійсно стояв на позиціях українського націоналізму, який не казав, що ні, ми з ОУН, тобто десь і все, тобто ми є керівниками. Ні, давайте, хлопці, заключатися разом, давайте разом будувати Україну, давайте разом воювати, давайте разом відстоювати ці цінності, які, які, ці цінності, які захищають потреби як і західноукраїнського, так і східного українського, скажімо, мешканця цих земель.
Якщо проводити паралелі, то на сьогодні треба, власне, цю сторінку нашої історії дуже добре переглянути, перечитати, переслухати, передивитися нашим політикам. Вони повинні з цього зробити дуже важливий висновок.
Ну і обов'язково послухайте нашу передачу.
Так. Всім дякую за участь у нашій програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!